Хто не знає текст, підар. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній. І в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Відкривайте текст. Єй! Куда нахуй? Я так щиро кохав, я так вірив у зорі очі. І хорош я вас, як умів, причащав, окей. Але видно, Господь мені краще життя напророчив. І щоб у райськім саду я співав. Отепер. На могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому є та найважча провина моя. І на могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Максим Кравець, похлопайте, співайте. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому є найважча провина моя. І Степан Гіга, друзі, ваші оплески!
Вітаю!
А так, а ти, ти вже привітався з людьми?
Я, коротше, я вийшов, просто спілкувався з людьми, вони були в прекрасному настрої.
Так.
Я захотів е, виконати найпрекраснішу пісню у всьому світі.
Одну з найпрекрасніших.
Ну, ні, почекайте. Понятно, що одну з найпрекрасніших, просто друге місце ніхто не бере до уваги. Яворина просто супер пушка і хітяра, і вообще в сердечку.
Вона, правда, небагато набрала, сто вісім мільйонів.
сто вісім мільйонів.
Ну, це півроку тому дані.
Вау. Коротше, зараз ми налаштуємо, щоб це не гуділо. Е...
Так, то, ти казав слава Україні чи ні?
Ні.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Путін!
Хуйло!
Русский военный корабль!
Іди нахуй! Бандера! Поняли ще?
Вітовський тут от сердечко.
Окей. Е, так, да.
Ющенко так само.
І, і ми, в общем, співали Яворину, бо всі люблять, шанують, знають. І в цьому потоці, бо ви неочікувано з'явились на сцені, я забув ще, забув, точніше, не встиг.
Ні, ні, ви не праві, ми спеціально зайшли під цей спів.
На, на, на піку.
Це, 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 це на, на, на рівні рефлексів.
Да.
Е, не мав змоги представити ще одного учасника сьогоднішнього вечора, геніального стендап-комедіанта з Тернопільщини Вадима Ковалика. Ваші оплески, друзі!
До речі, сьогодні, е, сьогодні в Культ Камеді Хол е, унікальний випадок, тому що вперше, вперше Степан Гіга виходить на сцену під Яворину, не співаючи її. Така, така собі прев'юшка.
Ну просто є, знаєте, є такий у нас закон. Коли люди співають, артисти не заважають.
Ні, е, е, такий закон є в мене на весіллях. Якщо люди п'ють, ведучий не мішає. Просто потім бере гроші. І конкурс.
А який твій улюблений конкурс на весіллях?
А хто найкраще співає Яворину?
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні.
Е, пане молод-, пане молодий, ви виграли.
Дякую.
Можете зібрати дружку.
А ви що, про мене всі забули, чи що?
О, до речі.
Перепро-, пере-, вибачте, у нас голос е, з душі, з серця, з сердечка, е, з потаємності. Е, Оксанка сьогодні буде читати донати. Е, а що, ще щось є, чи що, Оксана?
Та, навіть є донати, але я попрошу, щоб люди нам перед камерами не ходили, тому що у нас зараз триває онлайн-трансляція, і це заважає нашим глядачам. Давайте поважати один одного. І в нас же навіть є нові донатики, свіжесенькі. Я вам зараз зачитаю. Лобковий герпес Путіна нам сьогодні задонатив три тисячі триста тридцять три гривні, написав: «Йой, прочитайте на обороні, я ще у від'їзді, але скоро повернуся. Кравець, з днем народження, співаю тобі многая літа».
До речі, друзі. Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного.
І багато.
Не сядь! День народження є у кожного, і у бідного, і в заможного. День народження є у кожного. Давайте.
А сьогодні мій день народження.
За святковий стіл запроси гостей, давайте! Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 хай лунає пісня, наша пісня дзвінко. Вип'ємо горілочку медову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Хей! Я приношу вибачення Степану Петровичу Гігі, що ми виконали пісню Павла Зіброва в його присутності.
Все клас.
Класно було?
Клас.
А хто співає краще, Андрій Щегель чи все-таки Зібров?
Звісно, що, Андрій?
Зібров поняв?
Не малюйся там.
Я маю на увазі сьогодні.
А, тут. <laughs>
Ах ви хитрюга, конечно.
Так, і можливо, можливо, зараз ми розповімо про подарунки, котрі в нас будуть сьогодні за найбільші донати.
Це правда.
Так, і це твої слова.
Це правда. Так, це в...
Бо в тебе найвнятніша дикція.
Взагалі варто почати з того, що сьогодні не просто стрім, не просто вироблення контенту, ми знов збираємо гроші на потреби оборони України, друзі.
А можливо і наступу. Ні, неможливо, наступу, блін.
Ну, слухайте, поняття оборони включає і давання пізди русським, тому, в принципі, е- нормально.
Вот, будь ласка, я дуже хочу вийти на пенсію.
Що вам важливо знати, друзі? Якщо ми сьогодні зберемо всього лиш тридцять п'ять тисяч гривень, що менше тисячі доларів, тисячі євро, це буде значить, що стендап е, Comedy Battle, він же Культ Камеді Хол, зібрав за час війни п'ять мільйонів гривень на оборону.
Battle, Battle Club.
Як вам така цифра? А це десь десять тисяч мертвих русських. По курсу.
Плюс, плюс-мінус сорок тисяч.
<laughs> Ну да, да. Так що, слава Богу.
Е, Вадик, ти читаєш, що у нас подарунки?
Так, і може, можливо, ти, Андрій, їх би показував. Так, це в нас є футболка від, Фед... від Федерації футболу України.
Е, забули, що вчора було Шотландією.
Позавчора, позавчора.
Це не, не було.
Поза... Я при...
Це називається дипломатія.
Так. <laughs>
Ось, її ніде не можна придбати, вона супер унікальна і вона буде сьогодні разом з іншими подарунками за три найбільших донати. Також у нас ще є ізраїльський сухпай, покажи його, будь ласка, ось цей.
Даю, даю, даю. Їжа, їжа.
Ізраїльський сухпай, там нічого нема.
Так.
Просто смачного написано всередині.
<laughs> І борщ.
Ой, там дуже багато всяких солодких ніштяків, типу батончиків кашерних.
Не солодких, а кашерних.
Саме так. І також у нас ще є ось...
Е, що? Е, гранатомет.
У нас ось тут є кросівки в цьому прекрасному сундучку. Покажи їх, будь ласочка.
Я сам в шоці. А то не моє?
Так, покажи їх, будь ласочка.
А, вау! Це luxury.
Це супер luxury кросівочки.
А тому в кого є будь-який розмір,
Так, е, е, дивіться, ця люд...
Розмір твій.
якщо хтось може, типа, ну, пальці трошки під, під себе піджати,
Чувак, давай так, дивись. Ми збираємо на армію. Не думай, що, бля, мені якраз треба кроси. Окей? Просто заспокойся, заплати бабки, і хай вони у тебе стоять як пам'ять, що ти хороша людина і справжній українець, окей?
та, а в того папір ще можна якийсь сир загортати.
Більше того, тут лише один кросовок.
Ну.
Е, так, і кро...
А другий для іншого.
А другий для іншого.
Другий для іншого найбільшого донату.
Для пари.
Більше того, якщо це буде чоловік і жінка, ми зробимо з них пару.
Вони, вони зійдуться.
Назавжди.
Так.
Так, вам ці кросівочки відправлять в цьому сундучку дуже офігенному.
Е, е, да. Це не судочок, бля, це ящик.
Я сказав...
Судочок мені жінка в ньому дає рис, а це ящичок.
Я сказав сундучок.
Суд, сундучок?
Хлопці.
Ящичок. В
Хлопці.
Так, Оксана щось хоче сказати, давай.
цьому... В цьому прек...
Та, я хочу уточнити, що переможець за найбільший донат зможе обрати розмір кросівок собі, тому не, не хвилюйтеся, в кого яка нога, все підберемо, все буде гарно.
Давай.
Нічого.
Саме так.
Нічого собі, ми...
Я не прихильник того, щоб ми прогинались перед глядачем. Давайте сорок восьмий розмір.
Купляй тридцять дев'ятий, ходи і мучся з думкою про Україну. Пальці так от тримаєш. Знаєш, як на руці так раз зіжав, а то що на ногах так от зробити. Головне, щоб ногті не царапали піднебіння. Я... Foot, foot fetish, друзі.
Хай буде.
Так, я продовжу. Цих три подарунки будуть за три найбільших донати сьогодні. І також у нас ще є настільна гра. Андрій, продемонструєш її, будь ласка, в кадрі.
Не каліко. Каліко.
Так, ось ця гра...
Але якщо хтось з сорок восьмим візьме кросовку з тридцять дев'ятим, то можете ставити наголос де хочете. Тим більше,
Цікаво, то, що я роблю з грою, підніметь її вартість чи опустить?
воно опустить вартість твого здоров'я.
Е, ось...
Та
Так.
Ага.
нова пошта, там були каркаси.
Так, ось ця гра, її отримає перший, хто задонатить нам більше, ніж п'ять тисяч гривень. І також ці люди, котрі подарували нам ось цю гру на розіграш, у них на сайті діє промокод StandUp, за котрим є знижка на настільні ігри. І також про кросівки і про настільні ігри можна прочитати в описі.
Також хочу одразу сказати, якщо наш стрім дивиться мій друг Іван Микула і буде скидати всі суми, які мають відсилку на культуру куріння марихуани, так званої, ми проти цього.
А ми проти цього
Я маю на увазі чотири гривні двадцять копійок, чотириста двадцять гривень, сорок дві гривні нуль копійок, чотири тисячі двісті гривень, знай, я відчуваю тебе, я люблю тебе, і ти красавчик.
не мий відро.
Дякую.
Е, сьогодні на гостях Степан Гіга.
Так, то давайте перейдемо до...
Я, е, дивіться, можна сразу, сразу почну з питання.
Ми, ми, ми все сказали, чи ми ще, ще, ще є яке?
Е, як тільки Stand Up Battle Club е, оголосив от, про то, анонсував, що буде е, стенд... культурна оборона із Степаном Гігою, за два дні розмили всі квитки.
Там за перші декілька годин практично було викуплено сімдесят відсотків квитків.
Більшість квитків. Да-да-да-да. Як ви це пояснюєте?
Я так розумію, що вашу, вашу тусовочку люди люблять і поважають.
Не думаю, що, що не нашу.
Дивіться, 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 дивіться. Коли був, е, <laughs> дивіться, дивіться.
Хваліть себе.
Коли був стендап з Віктором Павліком, квитки не розкупали до останнього.
Та ти говоріть це вголос. Та просто то був сюрприз.
Ні, насправді Віктор Павлік, коли був, квитки розкупили, і ти було так, хап, що знаєш, і, і все. До речі, в нас
Я відлітаю знову в рідний край. Ага.
е, Far Cry, да. <laughs> Я дуже погано співаю і знаю Віктора Павліка, хоча ми з ним ровесники.
Ти класно співаєш, до речі. Минулого разу, коли ми співали, у тебе дуже класно виходило.
Але ми були голі і двоє, дивись. Е, е, ми, до речі, ми вже з паном Степаном про це поговорили, Степан. Ми сьогодні подзвонимо до Віктора Павліка. Тому що, коли був Віктор Павлік, він телефонував до, пан, до, до, до Степана, але Степан не взяв трубку.
Передай мені, будь ласка, телефон. Телефон дай мені.
Уявляєте прикол?
До речі, чим ви тоді займались?
Я, я вже казав, у мене концерт тоді був.
Чому ви не мали змоги відповісти Віктору Павліку?
А я після концерту вже побачив, ми з Вітєю вже говорили на цю тему, та я, тому я знав, що звідки він, звідки він дзвонив і, чи, і по якому питанню дзвонив.
А. І що він розказував?
Дуже е, казав, що все класно.
Як він це описував?
Е, є якісь пару гривень, ну, таке, перекинь на монобанк, типу.
А де?
Це класно, що у вас є концерт, а у Віктора Павліка нема в той момент.
Ні, та вони всі в Трускавці виступають, що ти? Мож, е, Степ, Степан, можливо, і не було концерту. Можливо, це було просто процедура в Трускавці.
Ні, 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 ні. Я на процедурах не був вже років сто.
А я був, мені робили ромашкову клізму.
В натурі?
Та.
Розкажи.
Як роблять ромашкову клізму?
Це типа ромашку заварюють в воді.
Ні, підходить ромашка, тобі вставляє, блядь. Ну, е...
А.
Ні, типу, це така міні-клізмочка, знаєш, типу.
Ага.
Е,
Але вона робиться перед прийомом
Чого?
більш глобальної клізми.
А, вау.
Так я в стендапі навіть розказував, що...
блін.
А ви чули мій стендап про, про те, як ви...
Почекайте, Вадим Ковалик щось хоче сказати.
Та-та, Вадим.
Е, в мене є питання, коли Рома...
Клізма – це коли щось в дупу вставляють. Та, каже, що...
А, все, продовжуй. Е, Просто було би прикольно, коли би перед ромашковою клізмою була би медсестра, тримала ромашку і така: робити, не робити, робити, не робити.
Потім вона бачить мене.
Професіонал! Ваші оплески Вадиму Ковалику!
Це називається реприза. Точно, влучно, хльостка. Сформульовано, молодець.
Ти...
Тепер тебе поганяла Валі Клізма. Е...
Блін, це дуже фігово, що ти таке
Та, я знаю.
Я перепрошую.
говориш, Максим.
Степане, хто вам телефонує? Відповідайте.
Може, може
Відповідайте.
Відповідайте.
манівео якесь.
Та відповідайте.
Та що, якщо зараз буде з, з Манівео, то буде...
Так, не, не поміш...
Алло, Стьопка. Я в альтанці, та? Хто то? Андрій Іванович, не дзвоніть зараз. То садовий, я відчув по тембру.
Чи є, чи є здогадки, хто це був? Тільки говоріть в мікрофон, бо глядачі не чують.
<laughs> Давайте дзвонимо Павліку.
А чо ні?
Так.
На спікерфон включайте.
І, я, якщо, якщо цей, якщо в нього концерту немає.
Чу, хлопці, хлопці, до Віктора Павліка подзвонимо за донат якийсь красивий,
Так.
А, до речі, да, точно,
О, чекай, чекай, чекай,
соковитий.
скидайте, скидайте.
стоп, стоп, в натурі.
Все, все, все.
Хух, хух.
Пауза.
Все.
Ну що, до Віктора Павліка там, ну
Я
Що ви
як мінімум,
зрозумів.
так зразу теж?
ну.
Блін, було би прикольно, коли би Віктор Павлік сам скинув десять тисяч, скажімо.
Чисто поспілкуватися із Степаном Гігою.
Хлопці, перестаньте, артисти бідні люди, що?
А, ну, тисячу.
Ну, ну, ну.
Ні, десять тисяч перед тим дзвонив до Степана, каже, каже, Степан, позич десять гривень, я хочу до тебе перезвонити.
Хіба скинемося?
Е,
Хлопці, давайте визначимо суму, за яку ми подзвонимо до пана Віктора.
десять тисяч гривень.
ще з п'ятерки почнемо.
Ні-ні-ні, десять тисяч гривень, давай будемо тверді.
Ти говориш, як моя жінка про мій пеніс. Е, може почнемо з п'ятерки, блін.
Ну, ні, десять.
десять тисяч.
Ні, дивіться.
Це два народних артиста, я перепрошую.
Це два народних артиста.
А, double?
Double, в натурі, в натурі.
Double trouble. Double trouble контору закрили, добре, що ви знаєте. Е, ні, е, у нас є просто
Дивись так, десять тисяч – це Степан Гіга телефонує Віктору Павліку, двадцять тисяч – це ти замовляєш тему, на яку спілкується Степан Гіга з Віктором Павликом.
тридцять тисяч оголення? Е,
тридцять тисяч – це відеозв'язок.
тридцять тисяч оголення Степаном е, Ковалика, знаєш, я...
сорок тисяч – це таксі Віктору Павліку, що він приїхав сюди зараз.
Ні, ні, ні.
А він де, бля, в Нью-Гемпширі, бля, зараз, що?
А до речі, це ви, чи ви знаєте, де зараз Віктор Павлік? Наскільки ви тісно з ним спілкуєтесь? Розкажіть про ваше спілкування.
Так як артисти спілкуються. Кожен з нас має роботу свою, той там, той там, той там. І дуже, дуже рідко зустрічаємося, але якщо зустрічаємося десь на площадці, то для нас це свято.
А ви заробляєте, так? П'єте?
Так само собою.
Коли ви останній раз з ним...
Боржомі.
Коли ви останній раз з ним контактували, що це було?
Е, що, що означає вівторок, Трускавець після клізми?
Не пам'ятаю.
Е, Боржомі.
Е, в мене є... Так, так.
Та ні, вівторок не буде Трускавця.
А коли буде?
Не знаю. Після, після закінчення туру, а там довгий тур, так що не вийде.
Ні, на, насправді...
Це у вас зараз тур.
Не, ну так.
Коли він почався, де він зараз і коли...
четвертого жовтня вас запрошую всіх до драмтеатру Заньковецької на два концерти. Потім п'ятого жовтня Луцьк, шостого жовтня Рівне, сьомого жовтня Тернопіль, сімнадцятого жовтня Івано-Франківськ, вісімнадцятого жовтня Ужгород. Далі рахувати.
Почекайте, давайте...
То кажіть, тому що Віктор Павлік каже, дивіться, що в мене завтра. Я встав.
Е, Степане.
Він написав: "Слава Україні!"
Героям слава!
Не Олег Грюндік донат.